Стало відомо, чому Порошенка не випустили з України. Про це розповів глава МЗС Угорщини Петер Сійярто. За його словами, експрезидент України Петро Порошенко хотів зустрітися з угорським прем'єром Віктором Орбаном, що в СБУ використали як пояснення недопуску Порошенка за кордон. Зустріч повинна була відбутися з ініціативи Петра Порошенка. Сійярто додав, Орбан радий вести переговори з ким завгодно, включно з колишніми лідерами іноземних держав. Водночас він не став обговорювати теми зустрічі, яка не відбулася. Давайте не вдаватися в таку наукову фантастику, зазначив глава МЗС Угорщини. Нагадаю, в п'ятницю Петро Порошенко намагався перетнути кордон, але прикордонники завернули його назад. За його словами, він прямував у Польщу та США, де у нього були заплановані десятки зустрічей. З поляками він мав говорити про зняття блокади наших перевізників на кордоні, а з американцями про забезпечення фінансування воєнної допомоги. Втім, закордонне відрядження народного депутата скасували. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради, представник партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Трапилось це, мовляв, після отримання листа з грифом для службового користування, зміст якого Корнієнко тоді не розголосив. А в суботу, 2 грудня, СБУ оголосила, що Порошенко планував зустріч з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном. І за розвідувальними даними, російські спецслужби нібито планували використати цю зустріч для здійснення ІПСО проти України. Оскільки Орбан системно висловлює антиукраїнську позицію і до того ж є другом Путіна. СБУ звернулася до Офісу президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України із пропозицією врахувати інформацію про плани ворога під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій. Тож керівництво Верховної Ради не надало дозвіл на закордонне відрядження Порошенко, який, за словами прес-служби СБУ, мав стати інструментом в руках російських спецслужб.